Друзі, вітаю на каналі Наша дача. Цієї весни ми вперше приїхали на нашу дачу. І в цьому відео я хочу показати, що на неї відбувалося за нашу відсутність. А відбувалось дуже багато чого цікавого та корисного. Ну що, пішли оглядати. І перше, що хочу вам показати, це крокуси, які вже розквітнули. Ми їх саджали кілька років тому. І ось так вони кожен рік, кожної весни радують нас своїм цвітінням. Дивіться, які красиві, насичено жовтого кольору. Підключили сьогодні свердловину, тому що на зиму ми її розбирали, оці крани все прибирали, але вже прийшов час проливати ґрунт в теплиці. Зараз зайдемо в теплицю. Коротенький фрагмент, як це все збирав, цю конструкцію. Наступне, що хотіли зробити, це розкрити смарагди, які ми вкривали сіткою на зиму. Вже немає в цьому потреби. Ми вкривали їх для того, щоб вони не розвалювалися під впливом снігу. Але снігу зимою майже не було, тому і наше укриття майже не згодилося. Ось так вона почувається після укриття. Трішки поправимо. Ось в такому стані зараз наші смарагдики, на мій погляд, гарно перезимували, гарно тримають форму. І, я сподіваюся, будуть нас радувати і надалі своєю красою. Незабаром будемо всі рослини обробляти від шкідників. Обробляти будемо олієвмісним препаратом Зимовіт, який допомагає від комплексу шкідників зимуючих. І треба обробку зробити до розкриття бруньок. І додавати будемо також в цей розчин мідний купорос. Гортензію будемо обрізати. Сьогодні хотів, але не встигаємо. Дуже багато роботи на дачі і одразу все якось навалилося. Давно нас тут не було, тому трішки будемо їхати ще на дачу завтра. Хочу зняти відео за обрізку гортензії.
волотистої, як ми це робимо для того, щоб гарно було і багато, і великі квіти на ній суцвіття, щоб були в цьому сезоні. Газон в доброму стані, перезимував добре, ніяких ознак, що він захворів взимку, такого я не бачу, і це дуже гарно. Будемо обробляти. Так, подивимось, ще на бруньки не розкрилися на нашому клені. Завтра, післязавтра будемо обробляти, поки температура не дуже висока. Від плюс чотири до плюс п'ятнадцять можна обробляти препаратом Зимовіт. Тюльпани. Хотів показати обов'язково тюльпани. Ось так вони виглядають на дев'яте березня. Можете побачити. Вони вже всі вийшли з ґрунту. Трішки різні по розмірах. Чому? Тому що ми тут висаджували мавританську тюльпанову клумбу. Тобто всі сорти, всі різновиди тюльпанів ми тут намішали. У нас тут і тюльпани тріумфи, і тюльпани великоквіткові, і махрові, і півоніоподібні, і ранні, і пізні. Тобто все змішано, і за рахунок цього я сподіваюся, що тут буде дуже красиво, коли вони заквітують. А ось під деревами у нас вже не перший рік ростуть ботанічні тюльпани, у нас під деревами ростуть. Ще у них назва дикі тюльпани. Вони маленькі-маленькі, але вони прокидаються завжди першими. І ось тут у нас під кленом цим також ось вони дикі тюльпани. Прокинулися і чекаємо на їхнє цвітіння. У них квіточки дуже маленькі, але дуже вони такі веселі. Їх там багато. Давайте підемо на грядки. Я їх пролив розчином фітоспорину. Пролив розчином фітоспорину полуницю для знезараження ґрунту. Для чого ми це робимо? Знезаражуємо ґрунт. Пролив також часник, який починає прокидатися. І ось станом на початок березня часник виглядає наступним чином. Любаша, я бачу, сто відсотків з'явилися парости. Любомир з'явилося, ну, майже сто відсотків. Гермідор, ну, майже весь часник вже з'явився. Це озимий часник, ми його висаджували наприкінці жовтня. Будемо незабаром підживлювати, коли трішки потепліше. І давайте зараз приберемо нарешті капусту ранню, яку ми вирощуємо з минулої осені. Що хочу сказати, ось за цей міні-парничок, друзі, я задоволений, просто в захваті. Ось третій рік, і всю зиму він у нас стояв, і він високонадійний, не подряпався, не порвався. Він ще у нас буде стояти, я так думаю, не один сезон. Зараз капусту цю приберемо.
Не встигла вона, на жаль, вийти. Бачите, що вона просто взимку потрапляла неодноразово під приморозки. Зараз ми її ось так от приберемо. Завтра, післязавтра пролиємо розчином фітоспорину землю, в якої росла ця капуста. Це обов'язково. Землю треба буде знезаразити, тому що гнилі, ви ж бачите самі, вони можуть залишитися в ґрунті, тому обов'язково треба трішки його прочистити. Все прибрали. Зараз вивеземо на компостну купу. Обов'язково ось це все приберемо також рослинні залишки, на них може зберігатися, залишатися багато збудників. Приберемо міні-парничок, ми його наступного разу будемо використовувати, розставляти під ним ранню розсаду на вулиці вже в квітні місяці. Якщо є потреба в такому якісному міні-парничку, я полишу е, посилання в описі під цим відео, друзі, і по промокоду "Нашадача" вам буде знижка на такий парник мінус п'ять відсотків. Посилання в описі під цим відео. І давайте зайдемо в теплицю. Я її сьогодні проливав розчином фітоспорину, і потім ми її перекопали. Зараз поливаємо для того, щоб підвищити вологість. Теплиця суха сама по собі, в неї не потрапляв сніг взимку, дощ не потрапляв, тому треба обов'язково навесні пролити ґрунт, щоб він був вологий, щоб життя в ґрунті запускалося. У мене окреме відео за те, як правильно обеззаразити ґрунт в теплиці чи на грядках за допомогою розчину фітоспорину, як його розвести, як його використати. Так що, друзі, обов'язково це зробіть. І зверніть увагу, ми тут вирощували ще взимку сидерати, фацелія. Ось зараз ми цю фацелію загорнули Всередину ми її перекопали, і це буде органічна складова, яка буде покращувати структуру нашого ґрунту, і до того ж в цій органіці багато корисних елементів для майбутніх рослин, які ми будемо тут вирощувати. Так що вирощуйте сідерати, якщо є така можливість. Ось які справи на дачі станом на зараз. Дуже багато роботи, і ось тут тюльпани, дві клумби буде вздовж доріжки. Я сподіваюся, що на початку квітня ми вже тут побачимо красу неймовірну. Звісно ж, буду знімати за це відео. Тут також тюльпанів трішки саджали. У нас і свої тюльпани, і тюльпани з флоріуму ми замовляємо, оновлюємо кожен рік. Восени на флоріумі цибулини тюльпанів, гіацинтів, нарцисів та інших. Ось наш рододендрон, йому другий рік. І в цьому році я сподіваюся, що ми на ньому побачимо, можливо, вже цвітіння. До речі, рододендрон також з флоріума. Ось так він станом на зараз виглядає. Трішки сонця палить в очі, але, тим не менш, дуже приємно знаходитись на дачі. Так, ми давно тут не були, скучили, тому що природа є природа. Залишали минулого разу сало на годівнички. І дивіться, як вони його сінички погризли, поклювали. Залишили тільки ось таку шкірку, з двох сторін вони його поклювали. І сьогодні приїхали, ми насипали насіння соняшнику. Не бачу, є там щось, та є ще багато. Ось що хотів показати в цьому відео. Дуже сподіваюся, що у вас після перегляду хоча б трішки піднявся настрій в ці непрості часи. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!